Однією з ключових вимог для отримання громадянства США є успішне складення двох іспитів – іспит з англійської мови та іспит з основ державознавства США. Заявник повинен продемонструвати достатній рівень володіння англійською мовою, включаючи здатність читати, писати і спілкуватися. Крім того, кандидати повинні показати знання та розуміння основ історії, а також принципів і форм правління Сполучених Штатів. Деякі заявники можуть претендувати на звільнення від складання іспиту з англійської мови, державознавства або обох іспитів. Категорії осіб, що можуть бути звільнені від складання даних іспитів. Особи віком від п'ятдесяти років і старше, які проживають у США як держателі грін-карти протягом останніх двадцяти років. Звільнення від іспиту з англійської мови, але не від державознавства. Проте можна скласти іспит з державознавства рідною мовою з використанням перекладача. Особи віком від п'ятдесяти п'яти років і старше, які проживають у США як держателі грін-карти протягом останніх п'ятнадцяти років. Звільнення від іспиту з англійської мови, але знову ж таки не від державознавства. Проте іспит можна скласти даний рідною мовою за допомогою перекладача. Особи віком від шістдесяти п'яти років і старше, які проживають у США як держателі грін-карти протягом останніх двадцяти років, мають е, змогу звільнитися з е, іспиту з англійської мови, відповідно. А так само іспит з державознавства може бути складений за спрощеною програмою і може бути зданий із рідною мовою за допомогою перекладача. Медичні показання для звільнення від е, іспитів також є вагомим чинником. Заявники, які не можуть скласти іспити з англійської мови та державознавства через медичні показання, можуть бути звільнені від одного або обох іспитів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Конгрес ухвалив закон, що передбачає звільнення осіб з фізичними або розумовими порушеннями від складання іспитів з англійської та або державознавства. Заявник має довести, що його фізіологічні розлади або розумові вади настільки значні, що навіть за створення сприятливих умов для складання іспиту він не зможе з ним впоратися. Безграмотність або похилий вік сам по собі не є підставою для звільнення від іспитів. Крім того, розумова відсталість або порушення функціонування психологічної системи повинні бути підтверджені медичними документами. Процес отримання громадянства США може бути складним і багатоступеневим, особливо для тих, хто не знайомий з американським законодавством. Юрист, який спеціалізується на питаннях імміграції, може стати важливим помічником у вирішенні багатьох аспектів, пов'язаних із тим, як отримати власне громадянство США українцю.
Тому звертайтеся до нас за допомогою. В нас є широкий спектр послуг, тому не зволікайте, чекаємо вас.